Вітаємо вас в ефірі «Депутатський канал». Сьогодні ми, він буде відбуватися за участю депутата обласної ради Степана Бульби. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Ну, принагідно я також скажу, що Степан Бульба очолює фракцію Соціалістичної партії України в нашій обласній раді і очолює постійну комісію обласної ради з питань житлово-комунального господарства. Ну, зараз, коли в нашій студії бувають депутати обласної ради, ми згадуємо про те, що обласна рада пропрацювала вже трошки більше, ніж півроку. Тобто можна підбивати певні підсумки. Будь ласка.
Підсумки, я думаю, що підбиває народ кожного дня, слідкуючи за тим, як виконуються програми передвиборні кожною політичною силою, як змінюється життя. Але в будь-якому випадку, звичайно, кілька слів варто сказати про те, що, що відбувається в обласній раді. Я скажу так, якщо коротко, в обласній раді сформована за підсумками останніх виборів до місцевих органів місцевого самоврядування більшість, провладна більшість, більшість партій регіонів, яка дозволяє контролювати абсолютно ситуацію, приймати будь-які рішення і блокувати навіть розгляд питань, які не в інтересах цієї провладної більшості. Ну, для прикладу, от на одній із сесій останніх фракція Соцпартії пропонувала для розгляду, для включення в порядок денний питання щодо звернення до керівництва України щодо проблеми з землею. Продовження мораторію, якщо так двома словами, до прийняття необхідних законів, за які можна вводити ринок землі. На жаль, зусиллями цієї більшості питання навіть не було включено до порядку денного. От вам один із прикладів. Так що отака ситуація.
Тобто, взагалі, то ви, в принципі, спостерігали за роботою, скажімо, позаминулого скликання обласної ради, коли були головою облдержадміністрації, певною мірою спостерігали за роботою обласної ради минулого скликання, коли були вже народним депутатом України. Отже, можна якось порівнювати оці моменти з нинішнім?
Ну, крім того, я ще був і депутатом Полтавської міської ради з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий рік, перемігши по першому мажоритарному округу, і то була серйозна школа. Ну, звичайно, будучи головою облдержадміністрації, зобов'язаний був, без цього не можна було працювати, взаємодіяти тісно з обласною радою. Так що не можна сказати, що для мене це новина, але якщо порівнювати, звісно, що функції Верховної Ради і обласної ради, вони різні. Однак багато чого спільного. От, наприклад, що б я не хотів, щоб у нас відбувалося в обласній раді, це щоб якийсь один Михайло піднімався і керував, як повинні натискати кнопки депутати, чи на «за», чи проти, чи утримався.
А власне таке відбувається чи ні?
Ну, у всякому разі, щось подібне спостерігається. Маю на увазі заорганізованість роботи обласної ради. Наприклад, переконаний, до речі, в цьому підтримую і керівника фракції «Батьківщини» Дмитра Хрістова. Абсолютно не потрібні так звані спільні засідання депутатських комісій, які завжди проводяться напередодні сесії обласної ради в той же день, ну там за півтори години до початку сесії, і на яких розглядаються ті ж абсолютно питання, єдине, що без участі преси, засобів масової інформації, тобто в закритому режимі. Після цього, звичайно, певною мірою прийняття рішень на сесіях відбувається чисто формально.
Але ж йде голосування, і всі бачать, яким чином голосують депутати.
Ну, але для того, щоб е, приймати необхідні рішення, е, потрібні рішення, потрібно і обговорення проводити. Власне, цього вимагає закон про е, органи місцевого самоврядування України. Тобто обговорення повинні відбуватися гласно, е, прийматися рішення прозоро, за участі громадськості, в присутності зацікавлених сторін, засобів масової інформації, тоді вони будуть правильними і ефективними.
А хіба ж на під час засідань постійних комісій от подібні дебати не відбуваються? Там теж, здається, преса, не здається, так і є преса присутня.
Ну, <clears throat> ні, пресу завжди ми, наприклад, на свою, на засідання своєї комісії ми запрошуємо пресу, але Ну, може приїхати преса з Полтави. Однак на сесію приїжджає, повинна у всякому разі приїжджати преса, засоби масової інформації з усієї області. Цього, на жаль, я не бачив так. Що.
Але так чи інакше, ви чудово, принаймні от статистика свідчить про те, що ви використовуєте можливість виступів на, саме на сесіях обласної ради, ви є лідером за цими виступами, так підрахували деякі інтернет-видання. Отже, що тут більше спрацьовує у вашій поведінці? Вміння вести діалог, бажання все ж таки виступати, нагадувати про певні проблеми, а можливо і про себе?
О, я, до речі, слухав навіть таке, що не треба перетворювати сесію обласної ради в бенефіс одного депутата. Я думаю, що е, бояться дискусій, публічного обговорення ті, кому немає чого сказати. Е, я не думаю, що інші депутати працюють менш активно, бо тут же е, оцінюється тільки кількість виступів на сесіях. А крім того ж є робота в комісіях, робота з виборцями, робота зі зверненнями громадян. Тобто робота депутата взагалі-то значно ширша за обсягом. Однак для того, щоб виступати на сесії, треба готуватися до сесії. Я бачу, що багато депутатів просто не уявляють, про що там йдеться. Тим більше, якщо на сесію виноситься там, скажімо, три-чотири десятки питань для обговорення, прийняття рішень. Тому я намагаюся готуватися до сесії. А тоді вже виходить само собою, коли щось не зрозуміло, то запитуєш доповідача.
Ви знаєте,
А коли в чомусь переконаний, то для того, щоб відстояти свою позицію, змушений виступати. От так воно і виходить.
доволі часто, коли там виникають якісь, ну, більш-менш бурхливі обговорення на сесії обласної ради, особливо якщо там беруть участь і запрошені народні депутати із Верховної Ради, то часто звучить така, таке висловлення: тут вам не Верховна Рада, тут ми все тихо, тихо, спокійно вирішуємо. Ну, ми бачимо по картинці телевізійній, що відбувається іноді у Верховній Раді.
Ну, да.
Взагалі, от вам робота у Верховній Раді, досвід відповідний, нині допомагає бути депутатом обласної ради?
Однозначно. Тому що розумієш, наприклад, до кого звертатися, якщо є проблема, то розумієш, що ось ця проблема, її вирішення в межах повноважень конкретної посадової особи. У нас же люди звикли дуже часто, приїхав депутат, До нього звертаються з будь-якого приводу. Коли запитуєш, а ви на оцей рівень зверталися, ви, наприклад, до сільського голови, до міського голови, це їх компетенція, і ми навіть не маємо права втручатися в їхнє виконання ними своїх повноважень. На жаль, цього не розуміють люди. Однак депутат обласної ради зобов'язаний розуміти, тоді менше буде таких, ну, недоліків в роботі.
Отже, я ще раз нагадаю шановним глядачам, що в нашій студії Степан Бульба, він очолює фракцію Соціалістичної партії України в нашій Полтавській обласній раді, а також очолює постійну комісію обласної ради з питань житлово-комунального господарства. Надзвичайно цікава комісія, враховуючи ці всі проблеми Ж К Г. Взагалі, то ви особисто обирали, скажімо, оцю комісію, оцю посаду, чи це якась квота?
Ну, квота була, що для нашої фракції, для такої кількості депутатів ми могли розраховувати на одну посаду голови комісії. А пропозиція надійшла від керівництва області. Я не обирав комісію, не вибирав. Просто сказали, що буде доцільно, якби ви її очолили. Бо там туди входять депутати, які є керівниками основних комунальних підприємств області, тобто підприємств житлово-комунального господарства. І для того, щоб врівноважувати впливи і робити ефективнішу їх роботу, було б добре, якби ви очолили. На цій підставі я погодився, правда, попередивши, що в будь-якому випадку я ніколи не буду голосувати за підвищення комунальних тарифів, і наша фракція не буде цього робити, незважаючи на те, що я очолюю комісію з питань житлово-комунального господарства.
Хоча відповідні питання так чи інакше доволі часто виносились на обговорення обласної ради, але відбулись певні зміни. Як відомо, зараз тарифи встановлюють, розміри тарифів встановлюються на центральному, державному рівні, особливо щодо великих підприємств, які надають відповідні послуги, скажімо, ті підприємств, які в незначних обсягах надають свої послуги, це на ради базового рівня, там міські, сільські, селищні і таке інше. Наскільки це вдала, скажімо, така рокіровка?